Є знижки! 10% на Айсмус, 10% на Синубам, 10% на Нефробам. Купуйте до кінця жовтня.
Спробуй Бактобліс плюс лакто.
10. Бактобліс плюс лакто. Респіраторно-кишковий пробіотик.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до 2 разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя. Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тепер у батьків теж є захист від інфекцій. Бактобліс для дорослих. Твоє беззастудне майбутнє.
Це все, про що ви мріяли. Спорт і тільки спорт. Мекка для вболівальників 24/7. Різноманітні ігрові види. Великі міжнародні форуми. Єдиноборства та бокс. Ідеальні, сильні та цілеспрямовані. І все це для вас. XSport Плюс. Ти плюс спорт.
Коли ти не в Хартії, у тебе зникає особистий простір. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється особистий водій. Дзвони у Хартію 33 33.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт.
Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Бактобліс плюс лакто — це перший пробіотик, який одночасно захищає мікрофлору кишківника та горла.
Є знижки на комбігрип 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ютуб канал XSport. Це яскраві прямі трансляції.
Сама молодець! Перемога!
Величезна добірка відео.
Що робить він? Гол! Він геній!
Влучні шотси та власні проекти. З нами вже більше 300 тисяч шанувальників спорту. Лайкайте, діліться контентом та обов'язково підписуйтесь. Разом ми сила. Ютуб канал XSport.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль. Дзвони у Хартію 33 33.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада в оновленому дизайні.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для попередження дратівливості і стресу.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris.
Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. А чи ти цього варта?
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну. Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лєра. В неї LifeSet М. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини TOP.UA.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс. Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Так.